Оксана завжди знала, що її сім'я не ідеальна, але вона не очікувала, що ті, кого вона роками підтримувала, стануть її найбільшим випробуванням. Коли коханий Артем зробив їй пропозицію, вона була на сьомому небі від щастя. Вона мріяла про нове життя, любов, родинний затишок. Але замість радості почула холодні слова матері. «Навіщо тобі це? Все одно розлучитесь». Оксана вперше обрала себе. Вона вийшла заміж, почала будувати власне майбутнє, але доля завдавала удар за ударом. Спершу вона втратила єдину людину, яка стала їй справжньою матір'ю, свекруху, а згодом і чоловіка, який був її опорою. Але навіть тоді, коли її світ зруйнувався, рідна мама думала тільки про власну вигоду. «Квартира не повинна пустувати», – наполягала вона. «Настя ще молода, їй потрібне житло». Оксана залишилася одна, відрізана від тих, кого колись вважала своєю сім'єю. Їй казали, що вона тепер зовсім самотня, що Бог карає її за непокору. Але життя дало їй знак, що вона не сама. Всередині неї вже билося маленьке серце, частинка її коханого Артема. І тепер у неї є для кого жити. Історія про зраду найближчих, про силу духу, боротьбу за себе, про те, що навіть у найтемніші часи завжди є світло, роздоріжжя долі, історія, що зворушить до сліз. Для Оксани той день став особливим. Вона летіла додому, сповнена радості, адже мала важливу новину, якою хотіла поділитися з батьками. Її коханий Артем зробив їй пропозицію, і вона погодилась. Здавалося, ніщо не могло зіпсувати її щастя, але реакція матері змусила дівчину зупинитися. «Нащо тобі заміж?» – невдоволено зітхнула мама, навіть не намагаючись приховати своє розчарування. «Он я вийшла, і що? Одне розчарування, все одно розлучитесь». При цьому до Артема вона ставилася непогано. Вона не раз хвалила доньку за її вибір, бо хлопець і роботящий, і вихований, але сама ідея шлюбу викликала у неї бурю невдоволення. Оксана навіть не підозрювала, що мама буде її відмовляти, причому так наполегливо. Аргументів було чимало. Спершу здається, що все ідеально, а потім з'ясовується, що у вас різні погляди на життя, почала мама. Будеш потім розбирати його брудні шкарпетки по всій хаті і жаліти, що поспішила. А ще, на її думку, 1,5 року стосунків – це надто мало, щоб зрозуміти, чи справді вони підходять одне одному. От я теж думала, що все добре, поки не вийшла заміж, а потім зрозуміла, що рано.
От і ти ще нагуляйся. Мама хитала головою, явно розчарована. І хоч молодятам було вже по 30, і кожен мав життєвий досвід, для мами Оксани це не мало жодного значення. Їй не подобалася сама ідея того, що старша донька покине батьківський дім. Батько теж не зрадів цій новині, але хоч лекції не читав, він просто мовчки хитав головою і дав зрозуміти, що теж не підтримує цю ідею. Оксана ж добре розуміла, що насправді хвилює її батьків. Вона була головним годувальником у сім'ї, заробляла добре, приносила продукти, купляла все необхідне для дому. Батьки ж отримували невеличку зарплату, а сестра Настя взагалі жила на всьому готовому. Колись батько намагався щось заробити, але після того, як Оксана пішла працювати, вирішив, що немає сенсу мучитись. Він влаштувався охоронцем у школу і спокійно відсиджував свої зміни, знаючи, що донька підстрахує родину фінансово. І от тепер вона йде. А це означає, що сім'я втратить значну частину свого доходу. Настя, звісно, не збиралася шукати роботу, адже вважала, що старша сестра зобов'язана її забезпечувати. Але Оксана вирішила по-іншому. «Я вже доросла, і мені час будувати власне життя», – спокійно, але твердо сказала вона. Попри невдоволення батьків, вони з Артемом розписалися без гучного святкування. Переїхали жити в квартиру чоловіка. І хоча Оксана продовжувала допомагати батькам, суми стали значно меншими. Вона тепер мала власну сім'ю. Але ж Настя модна дівчина, їй стільки всього треба, бідкалася мама. Ви мене виховали, і я вам за це вдячна, але я не маю вас утримувати все життя, відповідала Оксана. Чоловік підтримував її в цьому. Він завжди говорив: твої батьки просто користуються тобою, а сестра росте егоїсткою. Вона і сама це розуміла, але відчуття обов'язку змушувало її продовжувати допомагати. Проте, з ким Оксана відчувала справжню теплоту, так це була свекруха. Вона жила неподалік, завжди була щирою, доброю, підтримувала, не критикувала і говорила про всіх тільки добре. Як поговориш із нею, ніби світліше на душі стає, ділилася Оксана з чоловіком. Але щастя тривало недовго. Через 4 місяці після весілля свекруха раптово пішла із життя. Інфаркт миттєвий. Ця втрата стала для Оксани сильним ударом. Вона сумувала більше, ніж сам Артем, а він намагався триматися. «Я чоловік, я мушу бути сильним», – казав він. Та Оксана не могла заспокоїтися і, шукаючи підтримки, вона вирішила піти до мами. Вона увійшла в дім, сподіваючись хоча б почути слова розради, але натомість отримала те, що завжди.
Померла? Ну то й що?
Зате тепер вона не буде тебе проти чоловіка налаштовувати, фиркнула мама. Оксана завмерла. Вона сподівалася хоча б на найменше співчуття, хоча б на краплинку тепла, але натомість отримала холодну байдужість.
Оксана намагалася заперечити, що її свекруха була чудовою людиною, що вона завжди підтримувала і не заслуговувала на таку байдужість. Але мама й слухати не хотіла. «Та радіти тобі треба, що вона так рано пішла», – відмахнулася вона. «Ти уяви, яка радість, квартира ж залишилась». Але для Оксани з чоловіком це не було радістю. Виявилося, що мама вже давно вирішила, що там має жити Настя. Вона ж скоро вступати буде, їй потрібно десь жити. Запалювалася мама, ніби вже бачила молодшу доньку у тій квартирі. У той момент Оксана навіть не знайшла в собі сил сперечатися. «Я пораджуся з чоловіком», – тільки й змогла сказати вона. Вона йшла додому з важким серцем, проклинаючи власну наївність. Невже вона й досі сподівалася, що отримає підтримку від мами? Вона все життя чула тільки критику, докори, вимоги. Чому ж вона знову прийшла до неї? На похорон свати не прийшли. «У Насті іспити», – виправдовувалася мама. «Ми трішки захворіли», – додав батько. Оксана не стала слухати цих безглуздих відмовок. Може, воно й на краще, що вони не прийшли. Але коли похорон закінчився, мама знову нагадала Оксані про квартиру. «Ти повинна подбати про сестру», – сказала вона. Але Оксана таки змогла ухилитися. «Ми вже здали квартиру друзям Артема, а Настя не працює, а хто буде платити комунальні? На чиї плечі це ляже?» Батьки, звісно, не зраділи такій відповіді. Вони не говорили з нею кілька тижнів, ображені тим, що вона відмовила в допомозі рідній сестрі. А сама Настя була просто розлючена. Вона вже уявила себе власницею квартири, а тепер їй довелося залишатися у домі батьків. Оксана не дозволила собі почуватися винною. У неї тепер була власна сім'я, і вона ставила чоловіка на перше місце. А сестра могла, як і вона колись, досягти чогось самостійно. Здавалося, після втрати свекрухи Оксана й Артем стали ще ближчими. Вони підтримували одне одного, разом справлялися зі всіма труднощами, але доля приготувала для них ще один удар. Одного дня, коли Артем повертався з роботи, трапилась аварія. Оксана була на роботі, коли їй зателефонували. «Сталося ДТП. Вам потрібно приїхати на впізнання». У неї похололи руки, телефон випав з пальців. Колеги встигли її підхопити, коли вона почала падати. Вона не хотіла вірити, молилася, щоб не був її Артем. А може, машину вкрали, а може, він просто затримався. Але серцем вона вже знала відповідь. Аварія сталася на перехресті, яким він завжди їхав додому. Очікування були найгіршими – не знати, сподіватися, боятися. А потім момент, який Оксана ніколи не забуде. Вона змусила себе туди зайти, де лежав її чоловік. Це був він. Усе життя розлетілося на шматки, але вона не могла дозволити собі зламатися. Вона повинна була організувати похорон, провести чоловіка в останню путь. Коли Оксана поверталася додому, біля дверей її вже чекала мама. «Мамо», – тихо сказала Оксана, Вона не знала, що очікувати, але сподівалася хоча б на слова підтримки. «Доню, ну як ти?» – спитала мама і зайшла всередину. «Слухай, я тут подумала, ти ж не можеш залишатися тут одна». Вона відкрила шафу, дістала валізу і почала кидати туди Оксанині речі. «Мамо, ти що робиш?» «Ну, я збираю тебе до нас», – сказала вона, ніби це було очевидним. «Тобі тут буде важко, постійні спогади про Артема, біль, а в нас буде спокійніше. Я хочу залишитись тут». «Ну навіщо? Квартира ж велика, гарна, ремонт не треба робити. Ми їздимо квартирантам». Оксана застигла. «Що? Ну ти подумай, які це гроші. Настя отримає собі гарну суму замість стипендії», – радісно пояснила мама. «Ти ж сама розумієш, на одну стипендію не проживеш». Оксана відчула, як у грудях закипає гнів. Ти зараз серйозно? Вона вперше у житті накричала на маму. Як? Як у такий момент вона може думати про гроші? Мама не збентежилась. Вона гордо підняла підборіддя, а потім заявила: «Ну, якщо ти така егоїстка, то роби, як знаєш, а я допомагати з похороном не буду». «Що?» «Ну, не можу ж я думати про твого покійного чоловіка, поки є живі, яким потрібна допомога. Нам із Настею ще жити й жити, а мертвих не повернеш». Ці слова стали останньою краплею. «Іди геть», – спокійно, але твердо сказала Оксана. «Що?» Я сказала, йди. Мама фиркнула, гордо розвернулася і пішла, а Оксана зачинила за нею двері. Вона стояла посеред квартири, яку вони з Артемом разом облаштовували. Дім, який мав бути для них початком довгого, щасливого життя. А тепер вона була тут одною. Але вперше за багато років вона відчула полегшення. Вона більше не буде терпіти, не буде дозволяти собою користуватися. Її чоловік помер, але вона жива. І вона вирішила жити не заради мами, не заради сестри. Вона буде жити заради себе. Оксана не піддалася на умовляння матері та залишилася одна наодинці зі своїм горем. Щастя, що хоч сусідка допомогла з похороном. Вона завжди добре ставилася до Артема, поважала його, адже він був людиною, яка нікому не відмовляла в допомозі. І тепер вона не могла залишити розгублену молоду вдову саму, щоб вирішувати всі питання. На похороні Оксанина мати і батько таки з'явилися. Для батька це був просто ще один привід випити, а для мами – можливість зайвий раз нагадати доньці про її обов'язки. Оксана почувала себе так, ніби потрапила у паралельну реальність. Похорон чоловіка, а її мама схиляється до неї і тихо, щоб ніхто не почув, шепоче: «Доню, абстрагуйся від трагедії, життя продовжується, треба думати про майбутнє. І, звісно, про що ж іще, як не про квартиру? Квартирантів виселяй», – наполегливо додала мама. Оксана відмахнулася, ледь стримуючи обурення. Не зараз.
Мама скривилася і, мабуть, вирішила, що тепер на деякий час краще дати доньці спокій. На похороні вона більше не підходила до Оксани, але вже наступного дня під дверима вдови з'явилася ціла делегація – мама, батько, сестра. Батько одразу ж витягнув пляшку та закуску. «Ну, не подумай, ми не святкувати прийшли, але треба ж підтримати тебе», – з удаваним співчуттям сказав він. Настя прийшла в старому сведрі, що на ній виглядав незвично. Вона завжди любила гарно одягнутися. Навіть на похорон чоловіка своєї сестри вона знайшла стильне чорне пальто. Але тут щось було не так. Оксана відчула, що підступ насувається. Випивши, мама знову завела розмову про спадок. «Ой, Оксанко, та тобі ж так легко все дісталося. Дві квартири?» Зробила вона великі очі. Від цих слів Оксани на очі навернулися сльози. «Та ти хоч розумієш, якою ціною?» «Ой, не починай, доню», – сказала мама. «Ти зараз у розпачі, і все мине. А поки треба тверезо думати». І мама, вважаючи, що вона знає краще, продовжила. «Через півроку вступиш у спадок, тобі дві квартири не потрібні, одну перепиши на сестру». Оксана різко подивилася на маму. Настя, яка увесь цей час тихенько сиділа, тільки зітхнула та опустила очі. Оксана зрозуміла. Сестра не прийшла сюди випадково в такому светрі. Це була спроба викликати жалість. «От підеш сьогодні і все оформимо», – продовжувала мама. «І ключі віддай, нехай Настя потихеньку переселяється», – додав батько. «Ти ж не хочеш жити сама? Ми могли б до тебе переїхати, щоб тобі не було страшно, а свою квартиру будемо здавати», – радісно вигукнула мама, ніби це була найгеніальніша ідея на світі. Оксана мовчала. Вона все розуміла. Їй було байдуже, що вона осиротіла. Вона бачила в ній тільки засіб для власного комфорту. «Забирайтеся». «Що?» «Ви все правильно почули. Забирайтеся геть». Мама скривилася, батько мовчки запхав недопиту пляшку назад у пакет. А Настя вдала, що страшенно ображена. «Ти що, нас із сестрою кинути хочеш?» – здивувалася мама. «Бог усе бачить, він карає за таке ставлення до рідних. Одна залишишся, запам'ятай мої слова. Краще вже самій, аніж з такими родичами», – відповіла Оксана і зачинила перед ними двері. Вона думала, що від цього стане легше, але ні. Вона почувала себе самотньою та розбитою. Гіркота образи і розпачу заїдала її зсередини. Вона навіть потрапила в лікарню, не могла нічого їсти, втрачала сили, виснажувалась, а потім їй повідомили новину. «Ви вагітні», – сказав лікар. Оксана почала плакати, але цього разу це були сльози щастя. Їй більше не потрібно було боятися самотності. Її Артем залишив їй свою частиночку. Він і зараз був поруч, його душа не покинула її. І вона знала, десь там, на небі, він дивиться на неї і посміхається.